Volkswagen Touran 2004 рік, 1.9 дизель. Значить, відео про те, як замінити задні гальмівні колодки, кажу. Не колодки, а троси. Троси ручника. Добре, в цьому відео будемо зараз міняти. Міняємо їх через те, що не вертаються назад і флажки. Так. Ну що, їдемо в гараж, заїжджаємо на яму. Першим ділом заходимо тут, де у нас задній пасажир сидить. Так, відкриваємо. І що ми бачимо? Тут у нас є болтик. Торкс на 20. Беремо його, відкручуємо і пробуємо це все виймати. По факту ця вся ерунда звідси виходити не хоче в упор. Ти тут скільки хочеш і тут підважуй. А що не хоче виходити, бо тут знизу є таких два зацепа. Ну ладно, я зараз достану. Я вже і там зацепив ті два зацепа. Тепер вона в мене болтається, тепер можна її отак от скласти. Ось так вона виходить. І ось в цьому місці є тут от дві защолочки, їх треба нажати, тут нажати і тут нажати. І тільки після цього вона у вас вийде із цих защолок, які її держать. І після цього ви можете її також закрити, і вона у вас достанеться так, як у мене. Далі переходимо, дивимося, що у нас тут з тросами. Зараз ручник у мене затягнутий. Так? Чи не затягнутий? Зараз подивимося. Ні, не затягнутий взагалі. І от, собственно, вам дивіться, факт на лицо. Да? Один тросик бере так, другий бере так. Зараз є вольно. Зараз що беремо? Зараз беремо ключик на 10, відкручуємо якби цю гаєчку центральну і послабляємо ці наші тросики. Ось так происходить процес відкручування. Але я вам так скажу, що вже цього, в принципі, достатньо, щоб вивести трос. Ось я вивів з одного, ось вивів з другого. І тросики у нас вже повністю вольні. Звільнились, так? Повністю можемо якби це коромисло лишити. І тепер спускаємося під машину, дивимося, що там у нас біля машини знизу. Спустились ми знизу і дивіться, що в нас. Виходять у нас отакі трубки, куди входять наші тросики, потім підтримуюча така держатель, потім воно йде, потім тут якийсь хомутик, який держиться на що там, ну приблизно нормально. Добре, я ще сам не розібрався, що там воно держить. Ну, щось держить я там. Думаю, якийсь болтик. Так, тут воно входить от такий простий держатель, так. І там зацеплення входить якби так просто. І дивіться, що цей флажок у нас. Ця сторона підійшла повністю до свого ограничителя. А друга сторона, що у нас? Не підійшла. Тут у нас є зазор. І, відповідно, що зрозуміло, що цей Супорт у нас постійно підтормажує. Це нам не нравиться, через то ми що будемо сьогодні міняти це все. Торкс на 27, або мені кажеться, може там і на 30 даже. Ну, 27 теж круто. Вот так от прекрасненько все розкручується. Далі там я вивів вручну. І дивіться, цей просто я взяв, тако здавив. У мене він не закисший. І подивіться, він абсолютно добре вертається назад. Добре ходить, його держав, реально держав трос, щоб він не вертався назад. Через то зараз докручуємо цей болтик. І в цьому місці, там, де той держатель, зараз я здавлю. Так, болтик благополучно викрутився. Самий обикновенний підторксик. Тепер в цьому місці беремо отак плоскогубці. Там два таких виступа є, куди вони виступають. Якби защолка, цю защолочку треба отак здавити хорошенько. Ще якби воно фокусувалося, саме якби хтось ще на екран нажав. О! Ну, коротше, ви поняли. Там ми нажимаємо в цих двох місцях, і він звідти благополучно виходить. Я зараз так не нажму. Коли я там нажав і його звідти вивів, все прекрасненько у нас вийшло. Так. Тепер у нас є в цьому місці ось до такий держатель, теж його виводимо звідси. Во. А в цьому місці в нас є тут така якби втулочка. Під ключ або під плоскогубці. Що робимо зараз? Зараз беремо так його, розшатуємо і відтягуємо, крутимо його так, щоб воно повністю в нас вийшло звідти. Це якби втулка така, що вона не дає, щоб туди потрапляла вода і все остальне. Отак його туди-сюди і так і з'їжджаємо. Як виходить втулка, коли все добре, дивіться, бачите? Отак я її кручу, і вона зараз вийде. Ай, ще чуть-чуточку. Так, все нормально, да? О! Ось так, дивіться, прекрасненько. Раз. І тросик вийшов. Тут отака втулочка. Але не все так просто з другої сторони. З другої сторони воно просто взяло, обломалось. І цей кусок остався там. І тепер треба його виковирювати, якимось образом доставати. Така от печалька, що я взяв, виходить, вже пошкрябав тут цей корпус машини, треба буде підкрасити, бо буде ржавіти. Таке. Коротше, прийшлось трошки підрозібрати салон. Відкинув цих дві сідушки, щоб можна було відкрутити Тут куча мусора, якраз заодно попилосось. Відкрутив тут пару болтиків. Тут, тут, там, коротше. Щоб вивести цей ковролін, потім тут знизу такий бардачок є. Так, я думаю, власники знають. Він відкривається, там пару теж саморезів. Оце все підняв отако. Якось там. Ага, і ще там знизу ще одна. Іде така пластикова, ця там теж пару болтиків на 10. Відкрутив, щоб, бо воно все блокує. Так вона вже шатається. І тепер цю трубочку я вже її достав. Там такий манжетик, я її пропхнув. І зараз я її опустю туди. Бо просто по-другому ніяк. І виймаю, і вибиваю ту пластмасу. Коротше, знаю, що в коментарях напишуть, та що ти там, на що ти знімав, от ти. Дивіться, ось по кусочкам достаю, і той алюміній там окислився. Я вже не знаю, я вже доковиряв, мабуть, примерно до цих пір. Повністю все цей, а воно все ні в какую не йде. Трошки її зуродував, але нічого, потім поправлю. Плоскогубчиками вирівняю. Ніяк. Даже пробував, що вже ось зажати. І отак вибивати, то що тут же ж балабушка, вона мала би вибити його. Ні. Ведешка, шмудешка. Коротше, отаке. Отака от легка заміна. Сталася втулочка. Подивіться, як вона там сиділа. Наскільки вона там закисла. І ця трубка теж. Куча окислень. Це вже зараз там, звісно, ведешка розковиряна і все таке. Хоча друга сторона вообще досталась очень легко. Прям на відео показав даже. Ну, от такое. Тепер збираємо все назад, поправляємо цю трубочку, щоб все у нас добре сіло і вперед. Новий трос. Якийсь Max Gear, такий номер. Стоїть. А я навіть не знаю, скільки вони стоять. Короче, вже не пам'ятаю. Тут вместо пластику йде металічна, так? І вона входить отак от в трубку сюди повинно війти нам. Так, тут все добре, все добре. Оце кріпеж. Кріпежика нема, треба самому перечепити. А в цій часті ми бачимо, що тут було такі два вусика, які держали. Тут нічого нема. Плюс цей пильничок якось так тут болтається. Немає ніякої гарантії, що він не злетить, а якщо піде сюди всередину вода, то, коротше, буде точно те саме, що і з другими тросами. Через то зараз його, напевно, що заведемо, і я дам тут такий хомутик пластиковий стягну, щоб воно точно вже держалося, щоб нічого нікуди не з'їжджало. Коротше, дішманські троси трохи. Треба було дивитися, щоб було обов'язково цей обезпечення, ну, забезпечення, щоб воно не вискакувало. Хоча, може, воно і так не буде вискакувати. Ну що, пробуємо, покажемо результат. Новий трос благополучно туди заїжджає.
Так. І тут я змастив його, щоб вже точно нічого ніхто не закисло. Остатки можемо витерти. Во. Тепер можемо завести тут ще. Ні, тут заведемо пізніше. В самому кінці. Тепер попадаємо туди. Давай, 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 давай. Входь сюди. Так, сіло. Почти сіло, так. Ну і ось дозавелося за оцей. Тепер що, засовуємо його далі і прикріплюємо до рычага. Де воно у нас? Ага, тут десь було. Виставляємо так, щоб воно було більш-менш нормально. Нові тросики на місці. І отак от я дав тут хамутика. Так, щоб воно вже точно не злетіло нікуди. Все прекрасненько стало. Тут зробив так, щоб дав йому натяжку, щоб воно піджало його туди, щоб воно сиділо, бо ж нема фіксації. І тоді в той момент зажав оцей болтик. Так, все тут воно в натяжечку, все сидить плотно. І тут все стандартно. Там кріпеж, тут все сіло. Трубочку назад там еле замонтував, потім вставив цей сальничок. Ну, а з цієї сторони то взагалі без всяких проблем вставив і все. В принципі, з цієї сторони теж так само мало бути. Ну що, йдемо всередину.
І так, що ми бачимо? Тросик я максимально випустив. І що у нас? У нас все завелося. Все прекрасненько у нас завелося в це ярмо. І зараз ми що, підтягуємо цю гаєчку для того, щоб у нас було свого роду натяжка. І дивимося результат. Ну і всі питають, як же ж правильно відрегулювати його, щоб воно, скільки його тягнути. Ну, в принципі, правильне питання, бо якщо перетягнеш, то буде тормозити. Якщо не дотягнеш, то буде поганий ручник. Тягніть до тих пір, щоб коли ви відпустили ручник, і ваші флажки ось довернулися назад, повністю до самого краю. Так. О, бачите, тут уже не вернувся. Не вернувся, бо треба попускати трошки ручник. Все. Тобто я зараз піду в салон, трошки попустю. Так, щоб потім, коли я спустив ручник, і він дійшов до цього. Ну, так, в принципі, отака от заміна. Чим міг, тим поміг. Якщо комусь допоможе дане відео, то що, ставте лайки і таке все.